Включаешь, и я легонечко так.
Головне, щоб оця арматура не зломилася, коли будете відкривати.
Не-не-не-не-не. Не, я специально взял такую арматуру, что мы пробовали.
О, нормально.
Представник Палацу дітей та молоді демонструє ключ до пожежного крану. Таких у закладі майже чотири десятки. Представники служби порятунку саме оглядають їхній стан. В руках у пожежних перелік зауважень до ПДМу, складений під час попередньої перевірки. Тепер інспектори з'ясовують, які з недоліків усунули.
Можно любое, я не специально, вам сейчас пойдем второй откроем.
Зараз підійдемо, можливо, до одних грат, де візьміть ключ і так, перевіримо, як воно.
Вопросов нет.
Раніше грати на вікнах першого поверху не відчинялися. Тепер на решітки вчепили замки, аби вилазити через вікна при пожежі. Рятувальники пояснюють, ПДМ – один з об'єктів підвищеної небезпеки, адже він вміщує до 500 людей. Вони дивляться на стан вогнегасників, електромереж та шляхів евакуації. Підсумовують, вимоги виконані, але не всі.
Зазвичай об'єкти виконують заходи, які не вимагають капітальних затрат. Тобто це світлові показчики, вихід от плану евакуації, інструкції з пожежної безпеки. В даному закладі пожежний кран-комплекти повиконувались. Проте найчастіше не виконуються заходи, це які вимагають капітальних затрат. Це автоматична пожежна сигналізація, система пожежогасіння, система димовидалення.
Палацу також бракує коштів на відновлення автоматичної сигналізації. За інформацією заступника директора, щороку на пожежну безпеку виділяли біля 5 тисяч гривень, але тут знайшли компроміс.
Так як у нас не подсоединена общая система вся в палаце, то мы зробили, щоб оповещение было вручную. Вот это подключили систему, я включаю, и начинается работать звонок. Ми збираємо, то есть нажимаємо кнопку, і всі люди повинні вийти. Ми кожен рік, раз у рік ми це проводимо.
До кінця наступного тижня рятувальники перевірять решту закладів освіти Рівного. Тоді вони складуть оновлений перелік проблем та попросять керівників галузі їх вирішити.
Ми орієнтовно по 16 липня здійснюємо позапланові перевірки. Ми здійснюємо позапланові перевірки не тільки позашкільної освіти, а й взагалі освіти. Це і школи, і садочки, і вищі навчальні заклади. Тобто і по завершенню орієнтовно 16 липня буде керівнику надано приписи.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.